Свій третій та контрольний матч у рамках тренувальних зборів у Туреччині Житомирське «Полісся» зіграло із футбольним клубом «Феронікелі» з Косово. Вовки досить активно розпочали гру та вже на вісімнадцятій хвилині відкрили рахунок.
Навіс із флангу Владислав Шаповал, відмінна передача і Пилип Будківський, його завершення. один нуль. Чудово розіграли цю атаку футболісти Полісся.
З рахунком один нуль команди і пішли на перерву. Та після неї ситуація змінилася у результаті автоголу суперників «Полісся».
І ось такий забитий м'яч ми з вами побачили на п'ятдесят третій хвилині нашого протистояння. Лівий захисник Полісся Ян Морговський, він вийшов на заміну, був дуже активним в атаці і, як наслідок, ось цей автогол, напевно, все ж таки варто записати саме на Морговського.
Опоненти із Косово виявились значно активнішими у другому таймі. Житомиряни практично усю другу частину гри провели у відпрацюванні роботи в обороні з контратаками. На вісімдесят першій хвилині Сергій Кисленко навіть забив утретє, але забіг в офсайд і взяття воріт справедливо скасували. А вже за мить суперник скористався цим моментом та відправив м'яч до воріт житомирян.
Кисленка, який перебував у положенні поза грою. А ось це пропущений м'яч на вісімдесят третій хвилині Феронікеле забиває. І Олег Кудрик, голкіпер, який вийшов на другий тайм. Такий неприємний момент для нього.
У підсумку гра закінчилася з рахунком два один на користь «Полісся». Таким чином, для підопічних Калітвінцева це друга перемога у трьох контрольних матчах.